Добрий день, Віталію. Власне, Жанна Усенко-Чорна нині, як і решта членів Ц В К, займаються прийомом протоколів. Активно вони сьогодні приймають протоколи з мокрими печатками, вже прийняли від двадцяти одної О В К. Разом із вчорашніми двома це вже двадцять три. Невелику перерву оголосили сьогодні у роботі засідання, але вже в ці хвилини мають відновити знову роботу і прийняти до кінця дня ще двадцять протоколів із мокрими печатками. Мають приїхати сьогодні, приїхати сьогодні ще два округи з Донеччини, це п'ятдесятий та п'ятдесят третій. Зокрема, на п'ятдесятому було чимало суперечок щодо перемоги по мажоритарці. Ну, власне, коли приїдуть, тоді вже поцікавимося в них, попитаємо. Але вони, вони вже зареєструвалися, але поки в дорозі, і тому Ц В К, члени Ц В К не беруться гарантувати, чи таки сьогодні вони приїдуть, чи вже завтра. Чимало було інформації, звучало в пресі, зокрема, що із Луганщини не можуть доїхати до Ц В К представники е, окружних комісій, але кажуть, що офіційно заяв жодної не отримали, тому чекають на результати, чекають на очільників О В К. А якщо говорити про тих, хто сьогодні здавався, був сьогодні округ із Дніпропетровщини, зокрема, це Новомосковськ, тридцять восьмий округ. З'являлася так само інформація про те, що залякували членів комісії, вони не могли доїхати до Києва, але здалися і все гаразд. А приїхали так само сьогодні ще із Одещини. Там була в цій області була чи не найменша явка, одна з найменших явок по Україні. Кажуть, тим не менше, це не вплинуло на роботу комісії, жодних скарг не було, привезли одні з перших. Прошу послухати пряму мову.
Явка действительно была невысокая, там в среднем, по-моему, у нас тридцать девять и шесть десятых процента. Но я скажу, что в целом она такая по Одессе, и объяснить ее можно, наверное, какой-то такой политической апатией некоторой, в особенности после того, что в Одессе происходило в последнее время, последние полгода. Люди немножко разуверились и, наверное, из-за этого меньше стали ходить.
Лідери по мажоритарці – це самовисуванці або представники блоку Петра Порошенка. Ну і серед відомих прізвищ це Олесь Довгий, він по другому окрузі йде в Кіровоградській області, перемагає. І ще є лідер правого сектору Дмитро Ярош, який перемагає у Дніпропетровщині. Нагадаю, що його партія до парламенту не, не проходить, тому що вони набрали трохи менше двох відсотків. Ну і, зокрема, про тих, хто не потрапив. Свобода говорила про те, що незаконно це проходили вибори, збиралися вони пікетувати, прийти до будівлі Ц В К, і навіть тут посилили зранку самого охорону, але поки все спокійно, нічого довкола не відбувається. Ну і щодо одного цього відсотка, трошки більше, ніж одного відсотка не вистачає. Чому? В чому проблема? Кажуть у Ц В К, що це вісім округів, які досі не здали всі відсотки, сто відсотків результатів електронного голосування, саме електронних протоколів. Серед них дві, два округи з Донеччини, з Луганщини, один округ шістдесят шостий із Житомирщини та двісті двадцять третій із Київщини. Вони десь трохи, ну, вони не сто відсотків мають, вони десь мають дев'яносто відсотків результатів.
Про самі результати говорять, що сьогодні ввечері або завтра в день вже буде сто відсотків попереднього голосування можна буде оголосити. Ну а вже остаточні, остаточні результати мають бути оприлюднені не пізніше, ніж на п'ятнадцятий день від дня голосування. Це має бути десяте листопада. Поки все. Віталію, тобі слово.
Аню, дякую за подробиці. Це була Анна Ниченко. Вона стежить за оновленням даних у Ц В К. На тепер опрацювали майже дев'яносто дев'ять відсотків протоколів.